Панове, привіт! дев'яносто два гравці були додані до еф сі двадцять чотири разом із масивним патчем, який трохи змінював геймплей, і серед цих гравців був Адама Траоре, який, не побоюсь цього слова, легендарний суперсаб в історії Ultimate Team. А чому його не було до цього? Тому що контракти треба швидше підписувати. Коли я побачив золотенького Адаму, вже собі думав купити і закинути в запас, нехай буде такий потужний, масивний, швидкий, аж раптом і ей ще й випустили ес бе че з Адамою Траоре. І тут я був впевнений, що буду збирати. Лутон Таун знаходиться на дні турнірної таблиці англійської прем'єр-ліги. Проте вдома вони змогли забрати очки в Ліверпуля і ледь-ледь три пункти звідти забрав Арсенал. Поглянемо, що зможуть Манчестер Сіті. Крім того, маємо українське дербі. Евертон проти Челсі, Миколенко проти Мудрика. І ще один цікавий поєдинок – Тоттенхем проти Ньюкасла. На ці та інші матчі ваших прогнозів, як завжди, чекає Фавбет, а посилання у закріпленому коментарі під відео принесе класний бонус для нових користувачів.
Отримай шанс на бонус до десяти тисяч гривень від Фавбет.
Король Адама Траоре. Легендарний суперсаб всіх часів і народів, вісімдесят сьомий рейтинг. Універсальні стати він може підстрахувати дуже багато позицій, коли треба буде. Такого суперсаба можна рекомендувати навіть до того, як побачу, як він грає, всім, щоб збирали просто всі і мали в себе в запасі. Погляньте просто. Олія є, намастився чи ні? А чого ти гольф граєш, гей? Чотири фінти, три на, на неробочій нозі. Коли його випускати як суперсаба, то можна поставити і правим захисником, в принципі. Але якщо він в атаку буде лізти, бо сімдесят три деф може бути маловато. А так, і на фланг можна, і на страйкера можна. Сила, де сила? дев'яносто, люкс. Сила удару дев'яносто вісім, та ти що? Quick step, вау, з його ж швидкістю цей плейстайл, як і у мого Вінісіуса. Ну, поглянемо, поглянемо на цього кабанчика. Ну, Ван Дейк, відсидітися в тебе не вдасться. Хочеш червоний дизайн, працюй. Неста вирішив собі почилити в запасі. Взагалі, збирати Адама Траоре, я б казав, точно на позицію лави запасних в ролі суперсаба. Але для того, щоб ми побачили, що він може показати на полі, я думаю, можна його закинути в основу. Можливо, таким чином, щоб Родріго був страйкером. Чи Адама нехай буде страйкером. Чи і так, і так спробуємо. Нехай спочатку буде трохи страйкером, тоді трохи вінгером. Ну і дамо йому фінішера. Адама. Шмейхель, Тяго Сілва і Клостерман. Снейдер з Джоулінтоном. Вернер. Де ти, Адама? Ось він. Ефектна в нього зачіска. Масивний такий. Я коли вперше зіграв проти Адами, то назвав його пеньком. Бо він так грав е, в складі суперника. Але можливо, то суперник так грав, не знаю. Адама. Ага.
Адама з асистом розпочне. Так і є. Сональдо відкриває рахунок. І Адама Траоре. Треба поставити Адамі щось інше. Адама Траоре! Адама Траоре! Лівою дає по вже на півпорожніх воротах, бо болролом прибрав Шмейхеля два нуль. Цікавий вагончик. Ван Дейк. Адама. Адама! Віддати пенальті. Заробив, той проб'є. В Блана дев'яносто пенальті. Нічого собі в мене команда зібралася. Ого, шістдесят два пенальті Адама Траоре. Ого. І забиває. Що то виходить? Дубль плюс асист. Серйозний дебют. Ван Дейк. Дуже якісно. І Сональдо. А ну, пробито отак. Ну, тут же Шмейхель. Модріч. Адаміч Траоречіч. Ой-ой-ой, як постелив той м'ячик, ти дивися. чотири нуль. Хет-трик Адами Траоре. І асист. З дебютом Хантера не треба пробувати для Траоре. Він і так достатньо швидкий, і він ще й має плейстайли на швидкість. Тоді як дриблінг і фінішинг йому не завадять, що він, власне, і отримує. Рекомендую фінішера. О, Ван Дейк і Блан. І в мене Ван Дейк і Блан, і в суперника. Грізман, Мбаппе, ого, ого, Яя Туре, Де Йонг, серйозно. Ван Дейк. Ван Дейк. До нього клеються ті м'ячі. Адама. А ось таку не пройшла. Оу. Адама! Адама Траоре! Боже мій, що це за finishing, bro? Адама Траоре один один! От е, мені треба буде подивитися в записі, чи я давав там finesse shot за Адаму, чи ні. Чи зареєструвало його, чи ні, але удар там був кривий. Взагалі finesse shot ів такими гравцями, як Адама, я боюсь, бо вони трошки дерев'яні. Їм треба прямолінійні удари бити. Тому він, власне, у мене і на правому крилі атаки, але так сталося, що з Соном помінявся місцями. Віні Джуніор дає ривочок і що толку? Добре, Зінченко. Так. Віні Джей Ар, Сональдо.
Віддав, відкрився. Адама отримує. Адама б'є! Адама забиває! Адама Траоре! Дивний зараз е, дуже був move від голкіпера суперника. Якось там мені здалося, що м'яч летить ледь не по центру. Але він влетів, можливо, сила дев'яносто вісім якось там зіграла, хоча візуально на очі воно взагалі не здалося, що там летить якась гармата. Ай-яй-яй, не встиг. Ой-ой, добре. І Адама. Ану, finesse shot, виконай! Ну, finesse shot – це дупа в нього. Повна дупа. Йому треба просто бити удари. Бо де просто треба пробити з правого крила атаки. Просто удар. Він там заб'є. Де finesse shot и, то щось страшно. Дуже добре, Лоренте. Адама. Адама. Адама Траоре. Йому треба просто прямолінійно бити отак от. Від точки А до точки Б. Просто бенг і все отако цвях. І все, і до побачення. Там летить таке, ти що, диви. Уху. Добре. Адама. Адама. Адама віддав. Сюди, Адама. На ер один дриблінг. Ну, то це смішно. Добре. Адама. І ривочок. Адама Траоре! Адама Траоре! Добивання. Можна записати це як на такий напівасист для Адами. Ну, до речі, згадуючи ту ситуацію з finesse-shot ами, все-таки, якщо його розглядати як е, вінгера, а нерідко будуть його ставити саме на фланг підсилити, то він там з флангу і буде бити завжди звичайні удари. В нього там на finesse-shot и ситуації не виникне. То на страйкері він може трохи помінятися місцями. Але взагалі з ним фаново грати в атаці, я вам скажу. Такий кабанчик, ти що? От часто даєш йому пас, лівим стіком отак от на собі розвертаєш на сто вісімдесят градусів на спині. І на ер два. І пішов. Хочу ще. Ще один матч на страйкері, тоді він піде вже собі на фланг. Рашфорд качатись буде там чи що? Ох, ти дав з розвороту дупу якусь. Добре, сер. Ох, Адама отримує, віддає. І дай, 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 ривочок Адама! Адама, диви, диви, протиснув! А, трішечки ще. Що це за такі проскакування? Я такого не бачив до патчу. Дивись, що робить. Блан, до побачення. Десь то якась нова broken механіка знайшлась, чи що? На, трикутничок тобі. Сональдо, виконай. Сон не забиває. Десь він хоче просто проскакувати моїх гравців. Що це за хрінь? На. Адама пішов на ривочку. До побачення, диви, як там відлетіла мала.
Чудово розцикали і Родріго. один нуль. Але як Адама там просто тако... Hasta la vista. Ай, треба трикутничок дати, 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 дати. Добре, дати. Адама, Адама, Адама Траоре! А, Ван Дейк. Дай, дай ручку хоча б. <laughs> Бляха. В перерві десь там розя... Ну нащо ви мене заговорюєте, я отримую такий finesse shot банальний. Чат, я з вами загубив фокус. Можливо, в цьому матчі я зміг зараз поставити Адаму на фланг і протиснути фланг. Король Адама Траоре! Кабанчик мій! два один! Потужна гармата! Єй! Адама виніс! Чи відправляємо Адаму на фланг? Змоделюємо ситуацію, що він у нас вийшов на фланг суперсабом. Чи далі страйкер? Бо він мені реально подобається на страйкері. Я не хочу його забрати. Мені подобається дати йому пас і пішов, пішов, пішов. Сім голів, один асист, диви, що робить. Ну давай його кинемо на фланг, змоделюємо. Така Сава. Футре. У мене Макманаман. Родріго давненько у мене на страйкері не був, а зараз він згадає, як це, але тут ще є внизу Адама. Адама несеться проти нього Баша, до речі. Адама. Адама. А, пен. Пенальті! шістдесят два пенальті, Адама готовий. Удар. один нуль. І пішов. Віддав, відкрився. Отримав. Онсайд. Дальня стійка, можна навісну дати. Адама кривенько якось то полетіло, чесно. Без навісних передач, напевно. Для Адама. А зараз. А зараз ось його гра. Ось це воно. Просто на спині тягнути, якщо що, і бити. Удар, гол. Не знаю, куди там пішов суперник, але Адама відправляє його лежати. два нуль дубль. Поки Магуайр зробить анімацію відбору, Адама вже п'ять метрів пробіжить. Дірка, дірка. Дальня. Ну, погляньте, як Адама може зіграти. Ой-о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 й. Бля. Цікаво. Дальня стійка. Віні. Ні, то далеко.
Але я відзначу Адаму Траоре, який знову протягнув м'яч і почав загострювати тим своїм пасом десь там всерединку. три два. Оу-оу. І. Yes, Роналду. Не дивлячись на те, що Куртуа там щось трішечки смикався. Добре. Фу. Траоре віддав, відкрився. Отримує закиданечко. І. І удар! Добий! Ух ти. Лука! О, поперечина. І Р два, і Р два, і Р два просто на! Ха-ха. Кабанюра. Може Модрічі виконати, в принципі. І виконує. Ой-ой-ой, що це таке? Що це за п'ять два три? Бо там особливо крутитися з його масою не хочеться. Побіг проти Менді Адама Траоре. Адама Траоре! Ай-яй-яй, це не закінчилось голом, але як Адама Траоре знову там протягнув м'яч, це вау. Чудово, Сон від поперечини. Двічі каркас вже в цьому матчі, але один нуль на табло, і це добре. Ох ти ж бляха. Ну. Приземлили мій настрій і порив. Ну да, ну добре. І можна кинути йому. Гарно Беллінгему. Ну що, треба виконати Адама. Бляха, я не зміг скерувати вручну головою, але навіс вийшов файний, молодець Адама. Суперник настільки напудився, що зараз ось таке собі привозить. Ну, суперово. Сон. Просто прекрасна робота з м'ячем. Але зараз я хочу попити водички, пойобкати трошки. Куди йде міньян? І я б'ю протилежний кут. І нагло промах. Оу! Оу! Ну, Адама, дай дефу трохи. Ха-ха-ха, задавили з бланом. Бо до цього в мене не було. О, навіть з ким то робити, дивись! Адама несеться.
Король Адама Траоре! ер два! Ха-ха-ха! Кабанюра! Виконав серйозний прохід. А стаміна, до речі, у Траоре не безмежна. Втомився трошки сам. Самому потрібно суперсаба, та? Адама Траоре. Must have. Must have. Для кожного, хто грає в цю гру. Це має бути суперсаб вашої мрії. дев'ять голів і два асисти. Адама Траоре. три матчі грав на позиції страйкера, два на позиції правого вінгера. Фану багато з його силою, кабанчик style, але на м'ячі він не найтехнічніший, це правда. Лівим стіком покрутитися як Модріч чи Родріго ти не зможеш. Він має масу і за рахунок неї він все одно heavy. Збирайте Адаму Траоре і ніяких але. Сподіваюся, це відео вам сподобалося. Почуємось, побачимось. Бережіть себе.